Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна до Google презентації додати аудіо та відеофайли. Для цього ми з вами переходимо в меню «Вставити» і обираємо. Давайте спочатку додамо аудіофайл. Натискаємо на команду «Аудіо», відкривається вікно вибору, де ми можемо з вами вибрати файл. В даному випадку я буду обирати на Google диску, але попередньо я його туди завантажила. Натискаємо на потрібний файл і натискаємо кнопку «Додати». За замовчуванням прийнято додавати аудіофайл на перший слайд вашої презентації. Так ми з вами і зробимо. Додали. Після того, як додався аудіофайл, у вас праворуч з'являється меню налаштувань аудіофайлу. Що ми можемо тут налаштувати? По-перше, ми можемо з вами вказати, як буде відображатися наш звук по клику або автоматично. Автоматично це як ті, щойно ви запустите презентацію, буде програватися музика. Ми робимо автоматично. Далі, налаштувати гучність аудіо, щоб воно або було громко, або тихо. Завжди ми ставимо аудіофайл для того, щоб це було як фонова музика, тому бажано, щоб воно не дуже гучно було. Наступне налаштування – сховати значок під час презентації. Ось цей значок звуку, якщо ми не сховаємо, він буде відображатися на першому слайді. Це не дуже красиво і естетично, тому краще його все ж таки приховати. Ось е, наступний пункт – повторювати аудіо. Наприклад, у вас аудіофайл дуже маленький, а презентація велика. І е, у вас вона музика, е, у вас музика закінчилася раніше, ніж ви закінчили показувати слайд. Тому ось ця функція «Повторювати аудіо» дає можливість постійно, поки ви не закінчите показувати вашу презентацію, програвати музику. Так ми її теж саме ставимо галочку, щоб вона програвалася. І ще один пункт – припиняти відтворення під час зміни слайдів. Ні, я не хочу. Якщо ця галочка залишиться, то аудіозвук буде тільки на першому слайді, а я хочу, щоб він був на всіх слайдах, тому галочку з пункту «Припиняти» ми прибираємо. Після цих налаштувань можна послухати, як буде відтворюватися музика. Натискаємо слайд-шоу і слухаємо, що в нас вийшло. Давайте зробимо трішечки гучніше, тому що, мабуть, ви можете не почути. Трішечки більше зараз, і ще раз.
Як ви чуєте, музика вже в нас почала програватися. І коли ми переходимо до іншого слайду, вона все одно грає. І вона буде грати, поки не закінчиться ваша презентація. Ось таким чином ми з вами додали аудіофайл. Давайте тепер спробуємо додати відео. Спочатку ми зробимо тихіше, щоб воно не перекликалось з нашим відео документами. Становимося на тот, на тот слайд, де ми будемо додавати відеофайл, і знову-таки натискаємо «Вставити», але тепер вибираємо відео. Натискаємо. Обираємо один з варіантів. Ви можете обрати або на вашому Google диску, або, наприклад, на YouTube можете написати посилання його. Ми вставляємо з Google диску. Обираєте будь-який, який вам потрібен, на нього натискаєте, так само натискаєте «Додати». Це відео буде додано на слайд. Які налаштування можна зробити з нашим відео? По-перше, я можу прослухати наше відео, яке я додала. Те додала або не те. Наступне, я можу подивитися і налаштувати, як воно буде відтворитися по клику, автоматично або вручну. Ми залишимо по клику поки що. Можна налаштувати, коли буде початок вашого відео, коли кінець. Можна відтворювати не з початку відео, а з якогось там часу. Давайте, наприклад, зробимо з п'ятнадцяти хвилин. Наприклад. Наступне. Можна ще налаштувати, щоб вимкнути звук відео. І буде залишатися тільки той, який в нас є як аудіозвук. Ну, поки що ми залишимо, щоб подивитися, як воно вийшло, а потім вимкнемо і подивимося ще раз, що в нас виходить. Давайте тепер спробуємо подивитися повністю, що в нас вийшло із аудіозвуком, і з відео. Почало програватися аудіо. І тепер ми чуємо і аудіо, і чуємо ще наше відео.
Ось таким чином виконується. Тобто в нас буде йти і аудіозвук, і буде йти відео. А тепер давайте ми спробуємо прибрати звук, вимкнути. І знову подивимося, що в нас з вами вийшло. Почуємо ми тепер звук а, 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 відеофайлу чи не почуємо? Аудіо ми чуємо. Є один нюанс, в Google презентаціях неможливо зробити переход автоматично, тому анімація автоматично виконується, а ось переход треба робити вручну. І тепер у нас за кликом починається відео. І як бачите, звук відео ми не чуємо, тільки фонову музику. Те, що ми додали. Бувають такі моменти, коли потрібно додати не одно відео, а декілька. Це можна теж зробити. Ми додаємо перше, робимо для нього розмір, потім вставляємо ще одне відео і так само його розташовуємо і виконуємо його розмір. Більш того, тут можна налаштувати, щоб для одного відео не було звуку, ми його не чули, а ось інше було. І давайте так само спробуємо його налаштувати за часом. Наприклад, я хочу, щоб воно починалося з першої хвилиночки. І звук вмикати ми не будемо. Спробуємо, що в нас з вами вийшло. Грає фонова музика наша. І от тепер нам потрібно вказати, перший клик викликає перше відео, тобто починає працювати перше, відтворюватися перше відео. За другим кликом буде відтворюватися наступне відео.
Ти можеш сказати поради, що
Ось таким чином. Сподіваюсь, сьогоднішня тема вам сподобалася і ви зможете використати її у житті. Дякую за увагу!